Тримайте яблука.
Пан Володимир пригощає врожаєм, домашніми яблуками. Сад, говорить, вирощував разом з сином. Цього року плоди довелося збирати раніше через стихійне лихо.
Тут був рай. Рай був. А тепер подивіться, що зробилося. Ми дивимося, як другі райони шматує. Думаємо, о, які ми щасливі, що в нас це минає. Коли і нас не минуло. Звідти ото йшов фронт. Я заховався в літню кухню, двері держав.
Негода, говорить, вирувала кілька хвилин. Встигла розтрощити виноградник та яблуневий сад. Зібрати збиті з дерев яблука ще не встигли, а от поламані дерева довелось попиляти.
Подивіться, ряд отут були яблуньки, які любувалися всі буринчани, коли йшли, які плоди були.
Те, що зламане, говорять, піде на розтопку.
Та он кучка лежить. Трошки напиляли. Ну, розчищаємо садок, ось зараз будемо ще тут щось розчищати.
Сад, каже Володимир, буде відновлювати. Збитки ж, завдані негодою, доведеться покривати самотужки.
Обіцяють там десять тисяч міська рада.
Цього вистачить?
Де я посміявся, що вистачить на могоричі.
А от місцева мешканка Поліна Книшова розповідає, і досі не може оговтатися від того, що трапилося.
Воно спочатку гуло здорово, железо летіло і шихвер летів, а потім е, почало вже дощ, і отак, мені почало все у повітрі підійматися і падати. У мене зараз воно беушним шихвером прийшли люди, в мене криють хоч трошки хату, у мене чоловік інвалід без ноги.
Жінка мешкає на вулиці Василя Стуса. Окрім її оселі, буревієм розбило ще кілька будинків. Ось тут побило городину, пошкодило дах та вікна.
Вікон немає. Ну, позабивали.
Допомагати господарям тимчасово перекривати покрівлю рятувальники поки не прийшли, бідкається жінка.
Там ось через хату працюють, там працюють, а ми, а ми самі по собі.
Ви зрозумієте, зранку було сімдесят дев'ять будинків. Ви бачите, на одному будинку працює десять рятувальників для того, аби зробити як можна швидше. Роботи дуже багато, ми все робимо для того, аби прийти до кожного.
Газу та світла по вулиці Василя Стуса в мешканців немає. Негодою зірвало покрівлі помешкань, уламками порвало лінії електропередач. Дитячий візочок зберігався на горищі ось цього будинку. Буревієм з нього зірвало дах та вулицею розкидало речі.
Ці речі були нашої дитини, яка була маленька, і всі ми речі позносили до бабусі на чердаку, на криші вони знаходилися. І вчора <laughs> опинилися в такому вони всі становищі. А ми самі вчора збиралися їхати додому на Суми, буквально від'їхали двісті-триста метрів і Машину розбило майже вщент. Ми чудом залишилися живі.
Найбільше ж руйнувань зафіксували на вулиці Захватовка. На цій вулиці розташовані понад двісті приватних домогосподарств, більш ніж п'ятдесят з них пошкодив буревій. Світло, газ та зв'язок в людей наразі відсутні. На місці цих розвалин ще вчора була оселя. Мешкала там родина із піврічною дитиною.
Коли невістка побачила, каже, що велике щось суне, вони десь підійшли між, ну, з великої кімнати в меншу перейшли, стали за стінами. Вони тільки стали, присіли, і воно все впало. Шість місяців хлопчик. Ну, не знаємо, десь забрали в Конотоп.
Всього пошкоджених будинків нарахували близько вісімдесяти. Міська влада обіцяє компенсацію.
На приватний сектор даємо по десять тисяч, хоча б укриті дахи, а потім вже будемо обраховувати збитки. Пишеться заява в міську раду, і ми зразу видаємо десять тисяч. Ми прийняли сьогодні рішення на виконкомі.
Також з обласного матеріального резерву Буринській громаді надали тисячу листів шиферу, цвяхи та плівку, говорить голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.
Над подоланням наслідків. Я думаю, що до кінця тижня першочергові наслідки будуть ліквідовані, вже розчищені всі проїзди, всі дороги, і працюємо над відновленням електрогазопостачання і, звичайно, це ремонти будинків.
Всього від негоди по області знеструмленими залишаються близько двадцяти тисяч абонентів та близько пів тисячі домогосподарств без газопостачання. Діана Крахматова, Валерій Коваленко, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.